Безвихідь, зрада, помста – такі теми піднімає «Будка число двадцять сім». Це нова вистава Народного аматорського драматичного театру імені Василя Симчича. Прем'єру відвідала Мар'яна Мацьків.
Зміст драми «Будка число двадцять сім» доволі простий. сорокап'ятирічний багатий вдівець Прокіп Завада хоче одружитися із дочкою сторожа залізнодорожньої будки вісімнадцятирічною Зосею, яка вже дала слово парубкові і заявляє Заваді, що не любить його. Убогі батьки, звичайно, раді мати заможного зятя, тим більше, що він вже дав наказ записати на Зосю половину свого маєтку. Приголомшена дівчина приймає подарунок і дає Заваді слово, що коли наречений її покине, вона вийде за нього заміж. Все ніби наближається до щасливої розв'язки. Однак несподівано на сцену виходить жебрачка Ксеня і попереджає Зосю, аби вона не вірила словам Завади. вісімнадцять років тому він на тому ж місці присягав вірність їй, а коли вона від нього завагітніла, відрікся від неї. Зараз вона прийшла помститися винуватцеві своїх страждань і кидається разом з ним під поїзд.
В нужді безвихідній селянин життя своє за кусок хліба продає. Як кажуть, весь зміст і вся сутність у цих словах Івана Франка. Наші аматорські артисти, хоч вони і аматори, але вони дуже талановиті, дуже зацікавлені у своїй роботі, тим, що вони займаються, дуже люблять. І я надію, що вони зможуть сьогодні показати той франковий дух, те франкове слово і передати його глядачеві.
Яна Василовська очолює Народний театр з вересня дві тисячі одинадцятого року. За цей час це вже третя її постановка, проте перша серйозна, розповідає режисер. Загалом у виставі задіяна доросла група театру – це шість артистів. Наймолодша учасниця – сімнадцятирічна Марія Півторак. Підтримати та оцінити таланти аматорів прийшло чимало людей. Серед них директор міського палацу культури Юрій Михайлюк та начальник відділу культури і туризму Уляна Мандрусяк.
Народний драматичний театр імені Симчича – це є гурток при міському палаці культури «Народний дім». Але цей гурток сьогодні по праву можна назвати конкурентно спроможним нашому обласному драматичному театру, тому що сьогоднішня постановка це є, показує нам сьогодні високий, височайший, напевно, рівень акторської майстерності акторів, які на ентузіазмі приходять в цей гурток і викладаються наповну, аби сьогодні до глядачів, жителів міста, гостей принести цю театральну постановку і зробити свято.
Я була свідком репетицій і тих моментів, коли Всі артисти приходили і з надзвичайним ентузіазмом, захопленням і з цікавістю прилучилися до цього і приходили на репетиції. Я думаю, що цей ентузіазм і та любов до театру, до живого слова буде залучати наш театр ще більше бажаючих, і театр буде процвітати.
Прем'єра «Будки число двадцять сім» була достойним вшануванням дев'яносто шостої річниці з дня смерті Івана Яковича Франка. Та керівник театру Яна Василовська обіцяє на цьому не зупинятися і далі дивувати глядачів новими постановками.
Це не є остання вистава, це в нас є лише початок, ми лише стали на щеблину. І хочу сказати, що я, ставши керівником Народного драматичного театру імені Василя Симчича, поставила собі за мету. Поставила собі за мету підняти, воскресити наш театр, тому що хочу сказати, що не тільки за межами Коломиї не знають про театр Симчича, але і в нашій рідній Коломиї коломияни не знають, що є такий театр при Палаці культури «Народний дім». І я, я знаю, що з такою командою, яка є в даний час, на чолі з директором Палацу культури «Народний дім» Юрієм Михайлюком, ми здійснимо, як кажуть, такий крок уперед.
Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».